Минулих вихідних ми були запрошені на весілля, і ведучий запропонував сказати для молодих побажання. Одну річ, яку ніколи в сімейному житті не варто робити, і другу річ, яку варто навчитися робити, яку треба вміти навіть робити. І ось коли мені випала можливість сказати побажання для молодої пари, я сказав, що ніколи не варто робити це порівнювати в сім'ї. Це, друзі, дуже актуально, тому що ми, українці, схильні порівнювати. Ми порівнюємо всіх і вся. Сім'ї, батьків, братів, сестер, роботи, машини, доми. Дуже багато. І коли утворюється нова сім'я, то дівчина може казати чоловікові: «А мій тато так ніколи не робив». А чоловік може жінці сказати: «А моя мама готувала краще». І з цього починається багато проблем. І друга, друзі, річ, яку варто навчитися робити, це варто навчитися мовчати. Тому що, знову ж таки, ми часто думаємо, що от ми скажемо, і наші слова змінять повністю ситуацію. От ми настільки точно і чітко сформулюємо істину, що всі аргументи просто зникнуть і припиняться. Але це так само дуже рідко стається. Часто наші слова, вони приносять більше шкоди. Тому навчитися мовчати в сімейному житті – це дуже важлива і корисна річ. Тому цього, друзі, вам і бажаю.